У мене сьогодні незвичний ранок. Вирішила я ще вчора ввечері думала про цю формочку, дивилася якесь відео, згадала, що в мене теж вона є. Цій формі вже тисячу один рік, дуже багато. Ця форма ще стара, старуща. Це із мого дитинства, ще моя, моєї свекрухи ця от форма. Но у нас вдома теж така була, їй вже тисячу мільйон років. Зараз приготую дітям домашнє, смачненьке печиво. Це особливий смак. Ну, дитина мені дає куплене. Давай. Ростик поки спить, я зараз йому такий сюрприз ранковий. Ось що в нас вийшло. Це прям смак дитинства. В кого ще були такі формочки. М-м-м, смакота, да? І ложка вон лежить. Ціла тарілка получилася в нас смаколиків, діти вже залюбки поїли, Ростик взагалі задоволений, Ангелінка щось зразу дуже з ентузіазмом їла, потім щось отак от тільки повідгризала шляпки з грибочків. І, до речі, вибирала тільки грибочки, все остальне їй не підходило, тільки грибочки. Це прям дуже смачно, прям це був кайф цілого ранку. Так, я зараз, я зараз привожу себе в порядок, а то я тільки вмилася, ще е, навіть не чистила зуби, якщо чесно. Виключу витяжку. Швиденько збираюсь, бо до нас зараз має прийти хрещена Ангелінки. Я не знаю, чи вона прийде до нас, чи ми підемо на вулицю десь на каву, попити кави. Але треба дуже швидко зібратися. Знаєте, нічого так не мотивує швидко робити прибирання, там, збирання, як те, що зараз прийдуть гості. Тож я швиденько переображаюся. О, вона переоділась, нафарбувалася, прям красота. Все, пішла. І моя красота показує теж свою красоту. Красиво.
Мама.
І мама оділась. Все, йдемо?
Йдемо.
Йдемо на каву. Ці о, бачиш? Ага, так. Йдемо додому, бо збирається дощик. Провели куму, вже без коляски я її несу, цю маленьку дівчинку, додому. Да? Йдемо спати?
Да.
Йдемо спатки лягати. Ні-ні-ні, давай ручку. От самостійна дівчинка. Пікачушка. А там такі добрячі хмари.
Ми вже примчали додому, Ангеліночка там щось їсть. І, знаєте, я йду така по вулиці, там щось знімаю, собі бурмочу, а люди прямо отак от дивляться і думають, ну, що ти? Але ж двадцять перше століття, хіба люди не звикли, що люди ходять там щось з телефонами, собі знімають, розмовляють? Ну, я не знаю, дивляться, звісно, дивно на мене. Але нічого страшного, ми дуже гарно провели час, побазікали, побовтали, виговорили все, що кому було потрібне. Ангеліна мене пригощає. Дякую.
День.
Один, да. Побазікали, поспілкувалися, гарно провели час, і до мене зателефонував чоловік, і в нас сьогодні ще одна класна дуже новина. Є сьогодні наша бляха, і він після роботи, він казав, що він її вже забрав, і після роботи він поїде на участок, буде щось робити. Я з ним не поїду, бо він забрав мою машину. У нас то є ще одна машина, але вона без автокрісла, і Ангеліна в ній їхати не буде, я не вмію їздити без автокрісла, і Ангеліна, мій хвостик, е, теж не вміє їздити без автокрісла. Ми її так навчили з дитинства, і вона так завжди їздить. Ростик у нас теж їздив в автокріслі, е, навірно, до років скількох син? Семи. Коротше, поки він в нього влазився, в то крісло, доти він в ньому і їздив. Зараз, звісно, він вже сидить в потолку головою в кріслі, але я знаю, що є і, і такі, знаєте, автокрісла для старших дітей. Але ми вже його не купували, він просто пристібається і сидить. Інколи навіть і не пристібається, хоч це і неправильно, я знаю. <laughs> Ангеліна щось виділиться. Так що я е, не поїду сьогодні до чоловіка, вже поїду тоді, коли буде все готово. Це буде самий найкращий варіант. Сьогодні у нас п'ятниця, завтра субота, я знову готуюся в неділю йти на роботу. Тож в неділю я пропаду. Е, в суботу ще щось, мабуть, ви... але в, в неділю зранку я, певно, що ще щось зранку виставлю, суботній якийсь е, день. А може, щось буду знімати на роботі. Ну, як я й говорила, там чого цікавого мега немає. До отця туди не можна лізти. Ангеліночка, відійди, будь ласка. Ми готуємося до днівного сна. Да, сонечко?
Да.
І будемо щось, щось робити з вами далі. І ще мене чоловік е, обрадував тим, що він скоро їде в поїздку, але я не знаю, коли він їде. Це такий... Е, фірма в нього така <laughs> цікава, знаєте, сьогодні ти не їдеш зранку, а ввечері кажуть, що ти вже їдеш. І йому треба щось готувати, їсти буде, щось придумувати, треба буде їсти, щось таке попридумувати йому. Не знаю що. І він мене з одної сторони обрадував, тому що коли він їде в поїздку, ми менше готуємо їсти і, е, коротше, менше роботи тоді. Але коли чоловіка немає вдома, то в мене стає більше роботи, бо дещо я перекидаю на нього. І він тоді скидає всі, все, все, що можна було, він скидає все на мене. І тоді це все роблю е, я. Коротше, і хорошо, і погано. Зато він, коли їде в поїздку, то більше грошей буде. Це теж добре, вони нам зараз необхідні. Е, і він неділю сидить з Ангеліною, бо в нього виходний на роботі.
Хто буде з нею сидіти, я не знаю. Буду просити свою маму, якщо їй буде підходити, ну, графік буде співпадати, то я буду інколи її просити. А так, чесно, не знаю. Ну, і хорошо, і погано, і, і палка з двох кінців. І на участку тоді не буде нічого робитися. Дивлюсь, що робить моя дитина. На участку тоді нічого не буде робитися, бо е, чоловіка не буде, що ж я ж сама нічого не буду робити. Але е, він не дуже надовго поїде, приїде через тиждень-два і знову приступимо з новими силами, з новою фантазією, може він щось там нове придумає. Ну, сподіваюсь, хоча б він зробить е, кришу на тому доміку. Буде поки що, а може встигне повністю зашити. Я не знаю, він сказав, що їде з понеділка, вроді би, а, а вроді би і в суботу ввечері, якщо в суботу ввечері, то це завтра. Ну, коротше, ми не знаємо, коли він їде і чи він їде взагалі. Тож він дуже хоче швидко щось встигнути зробити. Як тільки я поїду на участок, як тільки я туди попаду, я вам покажу, що він там е, встигнув е, зробити. У нас на вулиці вже пустився дощ, так як я і казала, що очікуємо дощ. Дощ — це, звісно, хорошо, бо треба все поливати. Коли було дуже жарко, то вже спека була дуже неймовірна, але чоловік нічого не зробить на участку. <laughs> Так, дивіться, який в мене класний це комбінезон, він ось тут от зшитий. Я такий от була придбала на секонді в передостанній день. Це такий мій домашній комбінезон, і купила я його за тринадцять гривень. Я думаю, для дому ідеальний варіант. Він взаді такий там на е, замочку, трішки так от спинка відкрита, але для дому це просто ідеальний варіант. Такий от хочу відійти, щоб Ангеліну не зацепити. Такий домашній собі, замість домашнього костюмчика, такий собі комбінезончик. Дитина щось там теж виділується. В неї вже прическа зіпсувалася трішки. Все, лягаємо спати, вложую дитинку свою спати. Що це? Відірвалося, да?
Да.
Ужаси. Поки моя дитина спить і є світло, я запустила стірку, це слідуюча стірка, і в мене знову прибирання ось тут. Я тільки недавно ось це все прибирала, ці іграшки. І це все, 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 от там якесь пятно, і отут от треба прибирати, і знову помию раковину. Я знаю, що е, чисто не там, де е, прибирають, а там, де не смітять. Але так виходить. Е, інколи ми хочемо побути навіть з дитиною, подивитися того мультика, поки младша спить. Е, тож нехтуємо оцим всім. Зараз я цим займуся. Приберу зараз, одна секунда і все. Як бачите, сьогодні моя пальчикова магія не спрацювала, прийшлось прибирати все самі, я прибрала там навіть під умивальником, поперекладала все. Дуже приємно знаходитися в чистоті, знаєте, нехай це буде старіший ремонт, але він буде чистий, там приємно знаходитися, приємно себе почуваєш, коли ти, ну, коли чисто, то воно взагалі супер, люблю таке.
Все моє п'ятихвилинне прибирання, <laughs> якоби п'ятихвилинне прибирання закінчилося. Дивіться, чистота, порядок, тут теж чистенько, підлога чиста. До речі, ми вимкнули теплу підлогу, тому що щось дуже багато було за світло і за газ. Я не знаю, в зв'язку з чим це. Включаю ще одну стірочку і все, порядок, можна йти пити каву. Зробила собі каву, присиплю кориці. Ну, це для мене дуже смачно. Я не знаю, як кому. Я знаю, що дехто взагалі не їсть кориці, але для мене це прям смакота. Треба ще розмішати. І на цьому я буду з вами прощатися. Дякую, мої любі, за перегляд. Дякую кожному. Бачу, вас стає все більше і більше. Ви як моя маленька сім'я, маленька родина. Дякую за те, що дивитеся, підписуєтеся, за ваші лайки. Я прям, бачите, на позитиві, бо заходила недавно що і дивилася, що вас стає все більше, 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 більше. Я вас кожного прям обіймаю, обіймаю, цілую. Дякую вам за перегляд. Ставте вподобайки, це буде мене мотивувати знімати вам більше. Стараюсь, звісно, кожного дня, але не завжди виходить. Інколи випадаю з цього ритму. Можливо, я когось замотивувала на прибирання у ванні. Повикидайте мотлох, який там у вас залежався, повикидайте все непотрібне і дихати стане краще. Тож дякую вам за перегляд і всім пока-пока.